Вітаю, друзі, з вами Lemok. Що ж, питали ви, коли у нас буде бойова перепустка, тому відповідаю. Бойова перепустка буде у нас проходити з 15 лютого з 6 години до 26 лютого до 5:30 за Києвом. Тому танчика, відразу кажу, на халяву не вдасться отримати. Якщо вам це не цікаво, тоді пропускайте. Хоча рекомендую пройти базові нагороди. На офіційних каналах вже вийшло відео про те, що як воно все буде проходити відносно. Я ж, на свою чергу, дуже-дуже коротенько вам постараюсь розповісти про цю подію. Отже, за цю бойову перепустку можна буде отримати двох членів екіпажу абсолютно, одного безкоштовно і одного за невеличкий донат з золотом. Дивіться, є поліпшені нагороди. Тут у нас буде один член екіпажу і такі от нагороди, і є базові нагороди. Стосовно базових нагород ви зможете отримати абсолютно кожен. Це 4 дня према, це срібло, резерви, 600 бон, доволі непогано, також трофейне обладнання, також це, нормально. Я вважаю, що нормально, хоча без танчика. Але плюси того, що, власне, золото на нього тратити не треба, тільки <laughs> реальні кошти, якщо він вам потрібен. І також буде доступен ще один командир за 4000 золота. Плюс в цьому паку ви отримуєте завдання на X5 до досвіду, кому треба прокачатись, і 500 бон. Тому стосовно бон, якщо далі у нас глобальна мапа, якщо комусь треба 500 бон, то вам доведеться викласти 4000 золота для того, щоб отримати 500 бон. Тому оцього красення можна, повторюсь, придбати тільки за реальні кошти буде. Пройти марафон ще один раз на нього не вдасться. Потім, після того, як та подія закінчиться, а закінчиться вона 26 лютого, якщо вірити офіційному каналу, україномовному каналу у Телеграмі, то виходить, що із 1 березня у нас, друзі, стартує нормальна бойова перепустка, але то поки що таке, знаєте, вилами по воді. Подивимось, як воно буде далі. Стосовно, дивіться, є в нас таке оновлення чудове цього Twitch магазину, Twitch Dropsів. Чому воно чудове, я розкажу також трошки пізніше. А поки що воно буде доступно з 12 лютого з 11 години до 18 березня 11 години. Стосовно, коли треба дивитися, я думаю, що сьогодні 12 вже у нас число, і з 17 години, я думаю, що дропси вже будуть нараховуватися на аккаунт, тому що я зараз заходив і вони поки що не нараховуються. Постійно під час такого оновлення Ці монетки нараховуються з 17 години. Потрібно буде дивитися 240 хвилин стріму будь-якого блогера з понеділка по п'ятницю. Коли я кажу будь-якого блогера, я маю на увазі блогера, який транслює World of Tanks, і в нього включена галочка про те, що дропси активні. Потім Twitch Drops вихідного дня. Також 240 хвилин потрібно буде переглядати, і це з п'ятницю по понеділок. Думаю, із цим усе зрозуміло. Забрати можна буде в інвентарі, але до трошки більш сумного: за цю всю подію ми зможемо отримати всього-навсього 51 жетончиків. Чому погано, трошки пізніше, а зараз так. Із понеділка по п'ятницю, дивіться, я вам поясню. Будете отримувати лише 4 монетки, із п'ятниці по понеділок за перегляд будете отримувати 6 монеток. Один вам відразу дається в магазині, тому за перший тиждень заробляєте 11 і аж за останній заробимо 51. А тепер чому це погано? До речі, примітка. Треті вихідні, включаючи 1-2 березня, можна буде забрати дропси лише за 180 хвилин. Не 240, а 180. Тому маємо це на увазі. А от чому, власне, це погано? Тому що один танчик коштує 35. Тому розуміємо, що можемо забрати всього-навсього один танчик і 3D стиль у нас не вдасться забрати. Тому або забираємо прем-танк, або 3D стиль на техніку. До речі, їх дуже багато цього разу. Це і на Бізона, і на Лансена, і на Ксора, і на STRV S1. Тому от такі от справи. Стосовно танчиків, то дивіться, я вам покажу вже у самій грі. <clears throat> Тут у нас Пудель, тут у нас Шкода Т-40 і тут у нас СТРВ М42. Особисто для мене СТРВ це найкращий вибір, реально, за це от все. Тому що це лише всього-навсього зовнішній вигляд, однак, якщо ви є фанатом якихось із цих от чотирьох премів, то, ну, не граєте на шостих рівнях, зможете собі забрати якийсь один із цих чотирьох 3D стилів. Або прем-танк шостого рівня. Думаю, з цим все зрозуміло. Або то, або то. Потім, по так званій КПЗ-сі. Є у мене вона на цьому аккаунті. Граю на такому от оборудці, обладнанні. Система підвищення рухливості у мене стоїть стабілізатор і також гарматний досилач, тому що КД в нього реально дуже довге. По машині це не імба, далеко не імба загалом. Вдало мені зіграти на ньому в 1600, тобто я відбиваю свої очки міцності на ньому, але тим не менш, зіграв 48 боїв із 60% перемог. Ну, оскільки я середній гравець, для мене це, в принципі, плюс-мінус середній показник на різних танках. Наприклад, візьмемо того ж Лиса.
Перейдемо до статистики, то у мене також приблизно те ж саме виходить. І по цьому, по шкоді навіть трошки менше, тому що він грається за, цей КПЗ грається за рахунок альфи. Альфа, звичайно, хороша, особливо мені дуже зайшли фугаси, вожу я їх аж 11 штук, тому що на 8 рівнях дуже багато картонних цілей і пробиття тут 60. По різних скорпах, Су-130, ялинках, там, сенлаках, ну, тобто такі дуже легко броньовані цілі, можливо, вам попадеться якийсь гріль, вафля, бабаха, оці от фугаси при інтуїції там щось 3 з копійочками секунд, якщо інтуїція вкачана, то дуже-дуже класно залітають, мені от реально подобається. Роздавати там до 600 дамага по ялинці дуже-дуже приємно, друзі. Тому танчик не зовсім кал, такий трошки снайперський, ну, непогана машина. Непогана, але вона не вартує того, щоб тратити реальні кошти на даний агрегат, тому маємо це на увазі. Отже, по новинах я максимально коротко постарався вам розказати. З вас, звичайно, це лайк, підписка. Гарно дякую за перегляд і бувайте!